Ось уже 8 років поспіль у передмісті американської столиці відбувається український фестиваль. Це нагода для українців не лише зібратися разом, поділитися з американцями своїми традиціями та культурою, але й можливість зібрати гроші на громадські потреби. У Вашингтоні фестиваль традиційно проводить Український православний храм. На цьогорічному святі побувала Марія Юнко.
За давньою українською традицією гостей зустрічали хлібом і сіллю. Втім, восьмий український фестиваль – свято не лише для української громади.
Фестиваль до певної міри є тим інструментом доказу того, що ми відкриваємо нашу площу, наш культурний центр для всіх. І надіємося, що це буде приваблювати більше людей.
До українського фестивалю прихожани церкви Святого Андрія починають готуватися ще на початку літа. Адже зробити потрібно багато, а допомагають в основному лише добровольці.
Цього року ми 10 тисяч вареників ліпили і щось 6 тисяч голубців наліпили. І то жінки почали вже 3 місяці тому, сходили два рази на тиждень, і разом дуже приємно, всі жінки сходяться, мають добрий час і ліплять вареники або готують голубці.
А скуштувавши традиційні українські страви, присутні могли придбати вироби українських майстрів, приміряти козацьке вбрання та повчитись грі на сопілці. Андрій Підківка на сопілці грає з раннього дитинства. Зараз у його колекції понад 200 духових інструментів з України та інших країн світу. І він охоче демонструє, як на них грати.
З обох боків є зацікавлення, безпосередньо з американської сторони надзвичайно більше зацікавлення. Хотілося б, звичайно, її, як то кажучи, просвітити і навчити просто більше про нашу культуру, про наші музичні інструменти і пісні.
Не пропускає фестиваль внучка мігрантів з Києва Аманда Мозес. А от її чоловік багатство української культури відкрив для себе зовсім нещодавно.
This is my second time here in Washington.
Я вдруге на цьому фестивалі, і тут дуже весело.
Pretty fun.
Ніколи не думав, що українці можуть так розважатися.
Never knew Ukrainian people can have so much fun.
Цього року представники інших національностей були не лише серед глядачів, але й серед виконавців. Так відомі українські пісні можна було почути із вкрапленням джазу та латиноамериканських мотивів.
This is our first Ukrainian festival, but we find that there's a lot of common ground between jazz, Latin American music, and Ukrainian folk music.
Ми вперше беремо участь в українському фестивалі і виявили багато спільного між джазом, латиноамериканською і українською народною музикою.
And so this is a real pleasure to use jazz phrasing and jazz ideas in this.
Нам подобається застосовувати ідеї джазу в цьому українському жанрі.
А Малколм Філіпс на український фестиваль прийшов вчетверте. Після 7 років волонтерської роботи у Західній Україні Малколм відвідує всі українські культурні заходи, що відбуваються в Вашингтоні, і сам нерідко допомагає в їх організації.
So I wasn't born Ukrainian, but it's in my heart.
Хоч я і не українець, але я дуже сильно люблю Україну. Страви, пиво, музика, козаки, Україна. Мені подобається пізнавати культуру.
За словами організаторів, цього року за 2 дні фестиваль відвідало від 6 до 8 тисяч людей. Виручені кошти підуть на покриття організаційних витрат та на підтримку храму. Марія Юнко, «Голос Америки».